Привіт, друзі! 4 місяці я не викладала нічого в YouTube, але вела інші соцмережі. Безумовно, я була в інстаграмі. Та якщо ви не слідкуєте за моїми сторінками, давайте я трішки вам розповім, чому ж я так надовго випала із цієї соцмережі. Грудень, січень та лютий були дуже наповнені роботою, і, відповідно, я фізично не мала можливості щось сюди зняти чи змонтувати і виставити. В кінці грудня у мого бренду був день народження, йому виповнилось 3 роки. І, відповідно до цієї дати, я зробила знижки для наших покупців, і ми отримали неймовірну купу замовлень, які потім довелось весь січень обробляти. При цьому у січні я дала відпустку дівчинці, яка пакує замовлення, і займалась цим сама. До речі, якщо ви не в курсі, у мене власний бренд одягу. Ми відшиваємо речі за взірцями кінця 19-го, початку 20-го століття. Трішки детальніше про свій шлях створення цього бренду я розповіла у відео «Як створити власний бренд одягу». І ви можете його подивитися, перейшовши за посиланням, яке я залишила зараз зверху, або яке я залишу в описі відео. Тож весь січень, починаючи з 2 січня, я відправляла замовлення. Це було 6 днів на тиждень, о 8 ранку прокидалася, о 10 вже була в цеху, до 6 пакувала і потім їхала на пошту, відправляла. Відповідно, не було коли знімати відео. В лютому трішки стало легше, та все одно з'явилось багато інших завдань. Наприклад, у нас в селі викинули собаку, яка привела цуценят. Собаку, на жаль, отруїли, але цуценят довелося трішки приручати, наскільки це було можливо, вони й досі дуже дикі, стерилізувати, забрати до себе. Також у лютому багато часу в мене забрала Джуді. Як ви знаєте, із попередніх відео я її взяла на доживання у волонтерів 3 роки тому. До того вона була в жахливих умовах, і це, звісно ж, повпливало на її стан здоров'я. У лютому в неї почалась ниркова недостатність, і я кілька тижнів возила її щодня на крапельниці і намагалась хоча б якось врятувати цю ситуацію. Лікарі мене попереджали, що шансів мало і її варто все ж таки усипити. Я не могла на це рішитися і готова була боротись до останнього. На жаль, не дивлячись на лікування, вона все одно померла, і це теж мене вибило із колії. І я не могла нічого зняти на YouTube. В березні почались приготування до розсади, і я навіть знімала для вас це все, але якось, знову ж таки, не можу досі зібрати у купу. Я хотіла зняти ціле велике відео про весну в селі. Можливо, все-таки зніму. Це буде такий довгий процес, де я в кінці лютого сію розсаду і потім вже покажу, що з цього вийшло. Загалом ця зима була дуже насичена подіями і тваринами. В результаті у мене на сьогоднішній день плюс 6 нових собак і ще 2 потрібно відловити. Таким чином, у мене вже 13 котів та 9 собак. Також я робила благодійні зйомки, оскільки так трапилося, що військові, які базуються у мене в селі, дізналися про те, що я займаюся стерилізацією, вожу тварин, і вони до мене звернулися з проханням допомогти, тому що до них прибилось багато дівчат, собачок, і їх потрібно було терміново стерилізувати, щоб кожна з них не народила по багато-багато цуценят, яких потім невідомо, куди буде діти. Тому що одна вже народила цуценят 6 штучок, і якби так кожна, то в них би було 36 цуценят. Відповідно, мені потрібно було в екстреному порядку знайти кошти на це все, тому що це 6 дорослих дівчат. Цуценят ми трішки пізніше стерилізуємо. Ось, а собачок потрібно було стерилізувати і також обробити від кліщів та бліх, тому що вони в лісі і в них просто була купа кліщів. Це все потрібно було придбати, і мені необхідно було знайти ці кошти. Сума доволі велика, яку я не могла на той момент виділити. Мені прийшла ідея зробити благодійні зйомки в українському стилі.
Я підрахувала, скільки приблизно мені потрібно буде коштів на це все, і за певну суму визначила, що можу взяти 10 людей, яких я відзніму в своїй студії у повних строях, які я маю. В результаті проект дійсно залетів, дуже багато запитів було, тож я буду продовжувати робити ці благодійні зйомки, адже всіх цих собачок треба буде продовжувати обробляти і так само кормити, тому що я купувала корми для них і завозила військовим. І можете подивитися зараз на екрані результати цих зйомок. Всі дівчата дуже гарні, кожній з них личив той стрій, який ми підбирали. І я дуже була задоволена цим результатом, і як тим, що вдалося зібрати всю необхідну суму для стерилізації цих тварин, для їх обробки, так і в цілому естетичністю цього проекту. І таких завдань у мене з'являлось дуже багато протягом усього цього терміну, і я не могла ніяк виділити час, щоб зняти сюди відео. Сподіваюсь, ви мене пробачите. Але в інстаграмі з'явився доволі актуальний запит, і я вирішила, що про це все ж варто зняти відео. І цей запит звучав наступним чином: як я все встигаю? Звісно, мені хочеться сказати, що я не встигаю нічого, але це буде не зовсім правда. Я не встигаю все з того, що я хотіла б зробити, але я встигаю дійсно дуже багато всього. Фактично, це 3 блоги, в інстаграмі 2 магазини, особистий, це також господарство, це в цілому постійне навчання, обробки, відео, фото, це все на мені. Можливо, зі сторони взагалі здається, що у мене є двійники, які все це роблять замість мене, але по факту все трішки інакше. І у цьому відео я вам розповім, як мені вдається встигати трішки більше, ніж більшість. Звісно, в мене є лайфхаки. Але багато що це те, про що ви вже чули і знали, і, напевне, навіть пробували використовувати. Просто у цьому відео я вам розповім, як я все те, що ви вже, напевне, знаєте, змогла скомпілювати в щось одне, в одну доволі непогано працюючу систему. Тож почнемо. Отож, все-таки, як я встигаю так багато? Які в мене секрети, які в мене лайфхаки, як мені вдається максимально продуктивно використовувати той час, який ми маємо? Найперше, і мені здається, найголовніше в вашій продуктивності – це визначити, навіщо вона вам. Навіщо вам працювати з 8 до 10 ранку? Навіщо вам встигати дуже багато всього? Яку ціль ви хочете досягти? Тому що, не маючи конкретної реальної цілі, ви не будете мати енергії постійно працювати з дня в день. Так, можливо, продуктивність заради продуктивності вас протримає тиждень, можливо, місяць, але в результаті просто робота заради роботи вас виснажить, ви дуже швидко вигорите. Коли ж ви чітко знаєте, що я хочу досягти того, того і того, ви матимете енергію кожного ранку вставати і працювати. Це, напевно, якраз те, що мене тримає на плаву весь цей час, тому що я точно знаю, чого хочу, і йду до цієї цілі, не зважаючи ні на що. Друге, про що всі часто забувають, це ваше здоров'я. Ментальне та фізичне, причому ментальне, як мені здається, навіть важливіше.
Якщо ви знаходитесь в депресії, то дуже важко не просто бути продуктивним, дуже важко навіть задовільняти свої базові фізичні потреби, встати, приготувати собі їсти, помитись, прибрати. І, відповідно, про яку продуктивність може в цьому випадку йти мова. Якщо ви відчуваєте, що ви не витягуєте вже всю цю ситуацію, тому що ми живемо в дуже важкий час, це постійні стреси, ми постійно нервуємо і, відповідно, дуже важко працювати продуктивно. Коли ти нервуєш, коли ти не знаєш, що буде завтра, вся ця невизначеність, вона сильно впливає на наше самопочуття. І якщо ви не знаєте, що робити, ви відчуваєте, що ви вже просто, як говориться, от-от і взірветесь, що це остання капля і вам вже немає сил тягнути, зверніться по допомогу до професіоналів. Іноді достатньо кількох сесій з психотерапевтом. Іноді, можливо, потрібно буде скористатися і медикаментозним лікуванням. Але ви не будете продуктивні, якщо всю енергію, яку ви маєте, ви витрачаєте на підтримання вашого хоча б якогось елементарного фізичного існування. Якщо ви не можете навіть просто встати і помитись, це вже велика ознака того, що ви не зможете якісно працювати. Якщо ви не готуєте собі їсти, бо просто не маєте на те енергії, то як ви будете досягати чогось більшого? Обов'язково слідкуйте за своїм здоров'ям, тому що якщо ви не маєте сил та енергії, якщо у вас щось болить, якщо вам важко просто навіть ходити, то ви точно не зможете бути продуктивними. Важко вимагати хороших плодів від хворого дерева, тож потурбуйтесь про себе в першу чергу. Третє, що дає мені багато часу і чомусь, мені здається, не для всіх очевидне, це срачі. Просто перестаньте приймати участь у срачах в інтернеті. Ви витрачаєте на це купу вашого часу. Навіщо? Щоб комусь, кого ви не знаєте, хто, можливо, навіть просто якийсь проплачений бот, щось довести? Це безрезультатно. Ну, точніше, це результатно, але в мінусовій стороні. Ви в результаті втрачаєте дуже багато енергії, часу і сил на якусь безглузду дію. Було в мене дві знайомих, які постійно скаржились на нестачу часу. При цьому у них завжди вистачало часу на те, щоб відповісти ледь не на кожний пост чи коментар у такій групі, як Вінниця онлайн у Фейсбуці. Це було, правда, вже давно, я не знаю, чи вони там сидять, я завжди цьому дивувалась. Що я не зайду в цю групу, там на кожний пост є від них коментар. Причому не просто якісь смайлики, це такі великі-великі тексти, де вони доводять комусь щось, що ця людина не права чи щось не так робить. Мене це дуже дивувало, тому що час на це вони знаходили. Хоча вони не були адміністраторами навіть цієї групи, вони за це не отримували кошти. Але час якось покращити своє життя, чи хоча б просто відпочити, побути з сім'єю, зайнятися дітьми, вони не могли знайти. Тому добре подумайте, що для вас важливіше – покращувати своє життя чи комусь довести, що він не правий. Я практично ніколи не встріваю в такі срачі. Іноді я можу відповісти на якісь негативні коментарі на своїх сторінках. Причому я відповідаю на ці коментарі зазвичай якимось відео, яке побачать всі, яке принесе мені багато переглядів і якогось результату живості моєї сторінки.
Але заходити на чужі сторінки, дивитися якісь, наприклад, помилки в тексті, чи там говорити, як неправильно щось зняти, доводити людині, я ніколи не витрачаю на це час. От знаєте, є реально люди, які ходять по чужим сторінкам і шукають, де що не так написано, і обов'язково на це вказують в коментарях. Я навіть якщо бачу у когось в пості якусь помилку, чи це буде одруківка, чи це буде дійсно якась помилка в тексті інформаційна, я не буду на це витрачати час, щоб вказати людині, що там неправильно щось написано. Ну, тому що, по-перше, все одно знайдеться хтось, хто напише це до мене, а по-друге, це мій час, мій час, мої гроші. Тому не робіть так. Просто собі визначте, що для вас важливіше. Тож, перед тим, як встрявати в якийсь срач в інтернеті, добре подумайте, який результат це вам дасть. Якщо єдине, що ви витратите, це час і сили, не пишіть. Все одно думку людини ви не зміните, і ваша думка теж навряд чи зміниться. Тоді навіщо витрачати на це такий цінний ресурс, який ви ніколи не зможете вже повернути? Краще замість цього витратьте цей час на щось продуктивне, на щось корисне для вас. Вивчіть щось нове, пройдіть якийсь курс, подивіться якесь навчальне відео на Ютубі, або навіть просто відпочиньте, побудьте із сім'єю. Витратьте цей час на себе і на своє майбутнє, на покращення свого майбутнього, але точно не на когось. Це здається дуже очевидним і таким простим, але при цьому щодня тисячі, а можливо і мільйони людей витрачають години свого часу на те, щоб комусь щось довести. Абсолютно безкоштовно. Бо добре, якщо ще ви в якості якогось бота отримаєте за це кошти, це окей, ваша робота. Але якщо ви просто так це робите, навіщо? Задайте собі самі це питання. Навіщо? Який результат це привносить в ваше життя? Четверте, і це ви 100% чули у будь-якому подкасті, в будь-якій книжці читали, чи в будь-якому відео про продуктивність. Делегуйте. Тут я теж нічого не буду видумувати, це максимально необхідна штука для того, щоб ви досягали успіху. Є задачі, які ви можете робити, є задачі, які вам потрібно робити, є задачі, які ви можете на когось перекласти. Безумовно, все самостійно робити неможливо. Якщо ви будете пробувати робити абсолютно все, особливо коли ми говоримо вже про бізнес, самостійно, то рано чи пізно ви просто зляжете з виснаженням. Воно вам потрібно? Точно ні. Так, дуже важко віддати якусь частину задачі іншій людині. Ми часто думаємо, що хтось не зробить краще, ніж я, хтось не буде так відповідально відноситись до цієї задачі, але ви все зробити не зможете. А якщо зможете, то ви не будете рости. Ваш бізнес, ваше життя не буде розвиватись. Ви постійно будете топтатись на одному місці, намагаючись встигнути все. Я делегую, причому делегую з кожним роком все більше. Безумовно, з самого початку мого бізнесу я була змушена делегувати. Я сама не шию, я самоучка, і якість мого пошиву не найкраща, тож з самого початку цю задачу я віддала майстрам. Інші речі, безумовно, я робила самостійно до певного часу. Зараз, наприклад, я вже не відповідаю на коментарі у магазинах, тому що для цього в мене є менеджер. Я не витрачаю на це свій час.
Також я вже не пишу постів, так само не витрачаючи на це час. Але я досі роблю весь візуальний контент, відео знімаю, фото знімаю, тому що це про мій погляд, це про моє бачення, мою естетику. І, відповідно, тут я ще точно не готова віддати комусь це все. Але, наприклад, на магазини відео монтує дівчина, яку я найняла для цього. Тож, коли ви можете щось віддати іншій людині, ви звільняєте для себе час розвиватись і рухатись далі. До речі, я вже дуже давно не готую і не прибираю вдома. Ну, практично не готую і не прибираю. Це я також делегувала. У мене є дівчина, яка раз на тиждень приходить, прибирає повністю весь будинок, миє підлогу, протирає все, робить вологе прибирання, готує то чоловік, то ще хтось, в залежності від того, як по часу це все встигається. Я роблю це все мінімально, тому що я це не люблю робити. І краще за той час, що буде витрачений на прибирання та готування, я зроблю додаткове відео, я продумаю додатковий сценарій, зроблю ще щось хороше і класне, в чому я буду рости, в чому буде рости і розвиватись мій бізнес. Та хоча б навіть зроблю ту саму якусь благодійну фотосесію і врятую чиєсь життя. Для мене це завжди в пріоритеті. Тому обов'язково ставте пріоритети і думайте, що ви готові комусь віддати, щоб рости. Ну і, безумовно, перед цим просто задайте собі питання, чи готові ви рости. Тому що якщо вам комфортно в тому стані, в якому ви вже знаходитесь, можливо, дійсно не варто дарма витрачати зусилля і переходити в той стан, в який ви не хочете. Але це питання на подумати окремо. Хоча, наприклад, по дому я займаюся городом і моїми курочками. Я це дуже люблю. Для мене це відпочинок. Коли я щось роблю в теплиці, коли я там іноді прибираю курник чи з тими курочками займаюся, це все для мене можливість переключитися, відпочити. Це ніби не дуже продуктивно, тому що я теж могла би це все комусь делегувати і тільки працювати. Але тільки працювати доволі виснажливо, і всім потрібен відпочинок, а я відпочиваю таким чином. Ще одне неймовірно очевидне планування. Це я люблю і дуже сильно. Розумію, що не для кожного це буде працювати, але принаймні варто спробувати. Я пишу списки на місяць, на тиждень, на день і дуже чітко їм слідую. Причому з важливих нюансів пишіть до дрібниць. Навіть якщо ця справа у вас займе 5 хвилин, напишіть її. Тому що, по-перше, коли ви в кінці дня дивитесь на список там, з 30 пунктів, з них 20 виповнені чи 25, ви відчуваєте задоволення, що от ви молодець, ви це зробили. По-друге, дуже часто буває таке, що ніби бігаєш там весь день насичений, насичений, а в кінці нічого не зробив. Ну от нічого ніби і не зроблено. Це тому, що є ось такі невеличкі задачі, які хтось вважає ніби і не задачами, але ви на них витрачаєте час, ви на них витрачаєте сили, тому обов'язково їх записуйте. І неважливо, що це буде: покормити кота, зробити маску для обличчя, пошити якусь річ, якщо ви шиєте, чи там піти на роботу, там щось зробити, написати статтю, зробити зйомку, але прописуйте все до дрібниць. Таким чином ви зможете побачити, на що йде ваш час щодня. Навіть якщо ви не хочете це робити зовсім щодня, виділіть собі хоча б тиждень, щоб записувати ось такі невеличкі дрібнички. Все, просто все, що ви робите протягом дня. В результаті, десь через тиждень, ви побачите, на що ви більше витрачаєте часу, на що менше, і що з цього приносить вам більше результату. Є статистика, я не знаю, звідки вона взялась, але, можливо, вона дійсно має місце бути, що 80% результату нам приносить 20% того, на що ми витрачаємо час, а 80% нашого часу йде просто в нікуди. Тож, Зрозумійте, що на що ви витрачаєте, і спробуйте це змінити. Робити менше тих справ, які не приносять результату, і більше тих справ, які приносять результат. Але це можливо лише після того, коли ви в цілому побачите, що ви робите протягом свого дня. Коли я планую, я це все записую. У мене є навіть окремо три блокноти, кожен з яких присвячений окремій темі. Один блокнот – це особистий блог і, відповідно, все, що його стосується. Другий блокнот – це сторінка Gibson Girl Dress, це магазин, все, що стосується магазину та його розвитку. І третій блокнот – це все, що стосується колекції «Соняшник», це колекція українського традиційного одягу, все репліки, які ми відшиваємо по замовленню. До речі, ви можете перейти на сторінку інстаграму та ознайомитися з нашим асортиментом. І ось ці три блокноти я все записую, починаючи від цілі цього бренду, цілі цього одягу, історію, що я хочу передати, і, відповідно, шлях, який я хочу пройти, запуск колекції, записи відео, які потрібно зробити, якісь зйомки, все це заплановано по тижням, по місяцям у цих блокнотах. Окремо в мене є ось такий невеличкий, я не знаю, це навіть не блокнот, як його назвати, ось така штука. Раніше в мене була рамка, в мене постійно міняються, зараз це ось така штучка. Тут листки, на яких я записую задачі на місяць. Вони в мене завжди перед очима, і, відповідно, коли я планую тиждень, я собі дивлюсь, так, на цей місяць я собі запланувала досягти того, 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 зробити те, те, те. І вже з огляду на ці цілі я планую свій тиждень. Наприклад, там, зняти 10 рілс на магазин Gibson Girl Dress. Значить, це треба зняти приблизно 3 рілса в тиждень. Або зняти, або змонтувати. І прописано, от там, має бути їх стільки. Там, стерилізувати всіх собак військових, це в мене було на цей місяць. Тут вже можна поставити галочку, я це вже зробила. Ну і так далі. Бачачи такі менші цілі, не тільки річні великі, не тільки якусь одну велику, але й ось такі цілі на місяць, значно простіше їх подрібнити потім на цілі на тиждень і вже тиждень поділити на день. Тому що, бачачи якусь велику гору каміння, яку потрібно десь перенести, ми вже снемось. Але коли ми візьмемо по одному камінчику і почнемо переносити, рано чи пізно ми з цією задачею справимось. Тож не бійтесь цих великих масивів роботи, просто дрібніть їх на маленькі камінчики, і у вас все вийде. Розпорядок дня. Як би це заїжджено не звучало, але він дійсно необхідний. Причому бажано чітко і завжди однаково. Тому що якщо в один день ви встали о 2 годині дня, в інший день о 5 ранку, результативність у вас буде така собі. Якщо ви будете щодня вставати і лягати в один і той же час, в результаті ваш організм призвичається, і ви зможете краще використовувати той час, коли ви продуктивні. Безумовно, я не кажу про випадки, коли ви лягаєте в час ночі, встаєте о 4. Всім потрібно спати достатньо, але не забагато. Тому що коли ви спите забагато, організм розбитий, ви все одно не встигаєте. Тож визначіться, скільки конкретно вам потрібно часу на відпочинку і коли ви більш продуктивні, вночі чи вдень, тому що всі графіки різні і всі по-різному сприймають час. І вже виходячи з цього, підлаштовуйте свій графік, але щоб він був максимально чітким. Навіть я по собі помітила, що коли я встаю о 8 ранку і лягаю приблизно там о 12, о 1, я встигаю значно більше, ніж якщо я встану об 11 дня і ляжу о тій же першій ночі. Слухайте себе, слухайте свій організм, і тоді ви зможете знайти баланс роботи та відпочинку. Ну і останнє, швидше всього, про мене. Відпочинок теж має бути продуктивним. Напевне, я просто якийсь маньяк-роботоголік, тому що я хочу, щоб все, що я робила, приносило якийсь результат.
Тому навіть коли я відпочиваю, я щось роблю. Ну, наприклад, коли я чищу курник, коли я прибираю, якщо я прибираю, коли я перу, в мене або стоїть камера і це все знімає, я потім з цього роблю відео, виставляю їх в соцмережі, і вони мені приносять глядачів. Глядачі приходять до мене, і це теж своє вкладення в майбутнє, тому що хтось зацікавиться потім моїм продуктом, його придбає, хтось просто стане моїм читачем, а велика кількість читачів, особливо лояльних читачів, підвищує ціну реклами у блозі. Ще варіант, коли я десь їду машиною, особливо з дому до Вінниці, це півгодини в дорозі, я зазвичай вмикаю якісь подкасти, якісь відеоуроки і постійно намагаюся слухати якусь нову інформацію по розвитку блогу, по розвитку бізнесу. Наприклад, також обов'язково щось постійно нове дивлюся відносно фотографій та відео, по монтуванню. Це все необхідне для того, щоб потім, коли я це роблю вже, воно в мене виходило краще. Тобто я весь час намагаюся рости у своїй експертності. Щодня хоча б 2-3 відео я обов'язково передивлюся, щось з них запам'ятаю, випишу, спробую. Тому що стояти на місці у наш час – це просто рухатись назад. Є ще одна цитата, яка мені дуже подобається, я часто її собі повторюю, що у критичних ситуаціях ми не піднімемось на рівень своїх очікувань, ми спустимось до рівня своїх навичок. Таким чином, якщо ви щодня будете щось вивчати нове, практикуватися, розвиватися фізично, у екстрених ситуаціях ви значно краще себе будете вести і почувати. А з урахуванням часу, в який ми живемо, цих екстрених ситуацій дуже багато. Здавалось би, у цьому відео я вам розповіла всі ті речі, які ви швидше за все чули вже десь. Можливо, чули лише кілька з них, можливо, чули всі, але це базові речі, які дають вам можливість максимально продуктивно використовувати свій час. Я бажаю вам досягати тих цілей, які ви ставите перед собою, і досягати їх максимально швидко, легко та з задоволенням. І що не менш важливо, отримувати задоволення не лише від результату, але й в процесі роботи. Я дуже сподіваюся, що це відео буде для вас корисним і ви щось візьмете для себе, якісь цікаві фішки, і вони принесуть потім вам результат. Напишіть у коментарях, що з цього ви вже чули, а що для вас було нове. Можливо, у вас є якісь запитання відносно майбутніх відео чи побажання, щоб я щось зняла. Пишіть це все у коментарях, я їх завжди читаю і стараюсь відповідати на кожен з них. Тож до наступних відео і підписуйтесь на мої інші соцмережі – Instagram та TikTok.